П'ять ознак неефективних менеджерів і як їх швидко замінити. Команда буксує, плани не виконуються, атмосфера токсична. Можливо, справа в конкретному менеджері. Ось 5 ознак, що час діяти. Мікроменеджмент і відсутність делегування. Менеджер тримає все в руках, набирається лідів і все валиться. Команда демотивована, керівник вигоряє. Як замінити? Ставити цілі, делегувати і фокусувати його на результаті. Ігнорування потреби у зворотньому зв'язку. Комунікація в одну сторону, тиша в команді, а потім розгубленість і хаос. Як замінити? Підтримуйте діалог, мотивуйте, давайте конкретний і коректний зворотній зв'язок. Погане управління часом і багатозадачність. Менеджер не планує, не структурує і тягне вниз всю команду. Як змінити? Плануйте, фокусуйте, вчіть менеджменту. Відсутність навичок мотивації і контролю KPI. Без цілей, без стимулу, без аналізу. Просто працюємо. Як змінити? Встановлюйте KPI, будуйте систему мотивації і тримайте в фокусі саме результат. Демонстрація упередженості, так званий фаворитизм. Фаворитизм дорівнює конфліктам, знеціненню, втраті авторитету. Як змінити? Формуйте справедливу культуру і рівні можливості. Як швидко замінити неефективного менеджера? Оцінкою KPI, резервом лідерів, адаптацією навчанням новачків, консультацією з зовнішніми експертами. Це не звільнити й забути, це керований перехід до сильнішої команди.